Все накрилося мідним тазом і потрібно було щось з тим робити. Їм не вистачало досвіду і навичок для того, щоб перформити на такому рівні, щоб вони ще могли якось спілкуватися, тімбілдитись, допомагати одне одному. От я тільки прийшов, що анбордився, от, а вона там буквально в сльозах каже, типу, ні, я вже не стягую, я буду писати картини. Спочатку я просто зі всіх сил старався втриматися. І нічого не вийшло. Ні, ну мене вигнали. <laughs> От, як воно ще могло закінчитися? Та, в принципі, цим можна займатися, це можна робити, просто потрібно більше скіла, і тоді все вийде. Я дивлюся, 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 додивляюся приблизно до половини і розумію, що це моє, типу, мені сюди, мені сюди, я по адресу, коротше.
Так, ну.
Почалася, типу, все, світла полоса. У мене нарешті почало получатися справлятися з роботою в робочий час.
Угу.
Ти проводиш інтерв'ю і ти прямо вболіваєш за кандидата. Типу, ну давай, <laughs> зроби це.
Угу.
Я не думав, що це так буде. Це було саме провальне інтерв'ю з всіх, на яких я був присутній, включно з моїм.
У будь-якій незрозумілій ситуації відкриваєш IDE, починаєш писати код. Привіт.
Привіт.
Ну, як на дебатах.
Так, або перед шаховою партією.
Так. Є дві речі, про які я би хотів поговорити сьогодні. Перше, це те, що ми тут на кемпі для алумні, і ти, як представник алумні, хотілося б розкрити історію не тільки Bobocode алумні, а саме тих алумні, людей. І твій приклад для мене дуже гарний. І друге, це те, що твоя історія інженера цікава. І той досвід, через який ти пройшов, я думаю, що він буде цікавий іншим людям, бо є багато людей, які стикаються зі схожими проблемами, але, можливо, думають, що це якісь їхні унікальні випадки. Тому розкажи, будь ласка, для початку оцю свою травматичну історію, як ти заходив в IT.
Ну так, мене життя заставило свічнутися, тому що я до того, ну, в принципі, досить непогано жив. От, але ну, там так склалося, що все накрилося мідним тазом і потрібно було щось з тим робити. Старт, ну, не вдався, починаючи з самих курсів, куди я пішов вчитися, і закінчуючи першими двома проектами. Там не все було гладко в тому плані, що самі курси не давали достатньо знань і досвіду для того, щоб вже на роботі нормально перформити.
От, а на роботі, на першому проєкті це було менш виражено, на другому проєкті це було більш яскраво виражено. Люди, в принципі, стикалися з рівно тою самою проблемою. Їм не вистачало досвіду і навичок для того, щоб перформити на такому рівні, щоб вони ще могли якось спілкуватися, тімбілдитись, допомагати одне одному. І через то працювати, всім працювалося досить важко. Навіть приклад вже, ну, коли я влаштувався другий раз, там велика компанія, відома, але от ти мені нагадав, там <clears throat> була дівчинка, от я тільки прийшов, що анбордився, от, а вона там буквально в сльозах каже, типу, ні, я вже не стягую, я буду писати картини, там, в неї хобі було, типу, ну, я не буду займатися програмуванням.
Чому так було? Що було з цим проектом?
Це був проект, тобто там стек був не Java EE, не Spring, а IBM. І в людей була просто недостатня підготовка для того, щоб швидко закривати таски. Якби всі, всі, всі там мучились, було багато багів. Спочатку я просто зі всіх сил старався втриматися. І нічого не вийшло. Ти просипався, ти працював, і потім якби до самої ночі ти навіть якщо вертався додому, ти все рівно старався там щось надолужити, ну і лягав спати, і свого іншого якогось життя не було. Тобто це такий жорсткий режим вигорання. Найбільше давить це те, що навіть коли в такому режимі ти розумієш, що ти не ростеш, якби. Ти не імпрувишся, ти просто як тушиш пожари, ну, стараєшся затушити.
Угу. Окей, скільки часу ти в такому режимі пропрацював тоді?
Ну, до 6, да, 6 місяців.
Як воно закінчилось?
Ну, ні, ну мене вигнали. <laughs> От, як воно ще могло закінчитися? Там досить велика була тікучка на тому проєкті, тому що, ну, клієнт, звичайно, що був незадоволений. От, але я тоді повернувся додому. Мені треба було місяць, щоб привести мозги в порядок, і я зрозумів, що, в принципі, цим можна займатися, це можна робити, просто потрібно більше скіла, і тоді все вийде. Я потім почав думати, звідки той скіл взяти. І знову ж таки познайомився з людиною, яка після тих самих курсів, які пройшов я, вона стикнулася з просто зеркальною проблемою, і вона теж шукала ментора в свій час. Досить довго не могла влаштуватися. Знайшла цього ментора, і він її вже доповнив її гепи, і після того вона нормально працювала. От я <clears throat> маякнув до нього і кажу, щоб він мене поменторив. От, він каже, ну я менторю вже 4 людей, я просто, ну, не зможу взяти ще п'ятого, але є Bobocode, є Taras boychuk, і там тобі поможуть. <laughs> І я тоді, типу, загуглив тебе, а там якраз був набор на перший Ultimate. Я дивлюся, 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 додивляюся приблизно до половини і розумію, що це моє, типу, мені сюди, мені сюди, я по адресу, коротше. Ну і далі ти вже історію знаєш, тому що я там Написав, там ми пройшли інтерв'ю, і якби все почалося.
Угу. Окей. Так, ну,
Почалася, типа, все, світла полоса.
так, і, ну, я не хочу зараз, ну, щоб наша розмова зміщувалась в сторону, типу, якоїсь там, як було добре на програмі, але якщо так прорезюмувати, то просто в тебе не було айтішної освіти, так? Потім була спроба навчитися і знайти роботу, ти її знайшов, але попав в м'ясорубку і просто звідти вилетів. Потім була друга спроба, коли ти вже навчився, і чим цікавий прецедент, що зараз ти працюєш в одній компанії менше 2 років, правильно? І ти там виріс, і зараз в тебе є вже запланований assessment на сіньора. Тобто, коли людина в одній компанії росте там, від джуна, від мідла до сіньора, не переходячи, це означає те, що вона на своєму проєкті працює добре, замовник задоволений, команда задоволена і все окей. Тобто ми можемо, ну, припустити, скажімо так, що, ну, там, ці перші виклики тобі вдалося подолати, зараз все йде добре, і це дуже гарний прецедент. І я теж більше рекомендую людям старатися, навіть якщо вони думають переходити в іншу компанію, все одно постаратися вирости в цій, бо завжди легше кинути і повірити в те, що десь буде, типу, там краще, а тут, типу, вже все. От. Тому це дуже гарна історія в цілому. Скажи, будь ласка, от за те, коли ми там почали з тобою працювати, потім була ця програма, якісь такі ключові речі, щоб не заглиблюватися в деталі, що помінялося в тому, як ти вчився? От.
Дивись, якщо раніше <clears throat> я старався цікавитися всім, але так як всього дуже багато, то ти щось там почитав, там щось подивився, вроді все ясно і пішли далі. А на програмі стає ясно, що цей підхід нічого не дає, тобто ти мусиш багато кодити. От, і зараз, тобто кардинально змінився підхід, тому що коли мені треба з чимось розібратися, то я починаю з ідеї.
Угу.
Тобто, якщо я раніше відкривав, старався щось подивитися, щоб мені, знаєш, типу, як на тарілочці, то зараз з того, що я починаю, це відкривається ідея, я починаю робити хоча б щось неробоче, але почати робити і потім вже щось піддивлятися, підчитувати.
Угу.
Тобто, ну, змістився фокус.
Ти робиш це і в тому числі там з сторонніми інструментами, не тільки з Java, там, з базою, чи з Redis, чи з Rabbit, теж ти в цей.
Це в принципі, парадигма, яка змінилася в навчанні. Типу, якщо ти хочеш щось вивчити, значить тобі треба...
Угу.
Людина вчиться не коли їй щось розказують.
Угу.
Людина вчиться, коли вона це робить.
Які були в тебе виклики в NX, от коли ти зайшов і за цей час росту, що було найбільшим викликом для тебе?
Ну, це скоріше навіть, я би не сказав, що виклик, я би сказав, що здивування, тому що я очікував, що... Ну, тобто, явно після курсів я сам бачив, відчував, що я прибавив.
І я очікував, що я просто буду нормально працювати так, як всі.
Угу.
Я не очікував, що зразу після, ну, там як є тріальний період, тому що я працюю якби не в українській команді, я працюю зразу безпосередньо в команді замовника. І там в них 3 місяці, типу, як ну, тріальний період.
Угу.
І в нас, коли був performance appraisal, то, ну, вроді я, ну, просто працював, знаєш, старався. І от я на ці всі питання відповідаю, що, ну, плюс-мінус meet expectation. А потім приходить PM і каже: "Ні, ти exceed expectation".
Угу.
Типу, що, тобто для мене було дивно то, що я проскочив той момент, коли вроді як я мав би бути як всі, а там вже, виходить, на тому проєкті це один, ну, я один з кращих, що на мене розраховують і мною задоволені.
Угу. Я люблю такі історії слухати, бо, ну, тобто кожен собі, знаєш, як інженер, я пам'ятаю, що я кайфував, коли от мені вийшло там зробити, наприклад, якийсь solution, класно, ну, там, продумати його, імплементувати, і потім там замовник прибігав і казав: блін, там сторінка грузилась, там, наприклад, 3 хвилини, а тепер, типу, люди не розуміють, що робити, вони колись там включали сторінку і йшли робити каву, а тепер, типу, воно все літає. Ну, от я тоді кайфував, наприклад, від цього. Ці такі моменти, особливо, коли був контакт якийсь з замовником. Зараз в мене, типу, ну, типу, ті речі, коли я кайфую, це коли я чую якісь такі історії, знаєш, ну, бо це класно, коли, ну, мені приємно, коли люди собі вчаться і доходять до такого моменту, як в тебе, коли вони, ну, навіть перевищують свої очікування, там, очікування інших. Звичайно, воно все зводиться в кінці до того, щоб ти кайфував від цієї роботи. Тому скажи, чи ти кайфував, і що тобі найбільше подобається і подобалось за цей час, от коли ти почав набирати?
У мене нарешті почало получатися справлятися з роботою в робочий час.
Угу.
І в мене є час, щоб ще комусь допомогти, чи щоб там позайматися якимись своїми справами. І, ну, встигнути нормально відновитися. Вже коли побачив, як, ну, як було, типу, як не повинно бути, як є, як повинно бути, величезний є impact команди, в якій ти працюєш.
Угу.
Не в тому смислі, що тебе повинні там засапортити, там, причесати або ще щось таке, а просто в людському відношенні і в тому, що ти бачиш, що, ну, як не горшки, горшки ліплять, того що мені, ну, якби, може сказати, повезло другий раз, тому що в моїй команді працює колишній lead IBM, але він вже старенький, він просто, ну, йому подобається кодити.
Угу. Угу.
І от я бачу, які він робить pull-request и. Тому що раніше, якщо б мені щось таке, тобто я би очікував там чогось екстраординарного. Я бачу там, як він рев'ювить когось там, або, ну, як він там, скажімо, уточнює, тобто як він працює на його просто рутину і тікучку.
Угу.
Я бачу, що коли ми говоримо там про аж, ну, настільки високий рівень А ну не боги горшки ліплять, типу, це можливо.
Трохи давай розкриємо оцю тему з алумні. Ми зараз на кемпі для Bobocode Alumni. Цього року ми як офіційно стартували цю спільноту алумні. А спільнота Bobocode Alumni – це люди, які випускники цих довгих тренувальних програм. Зараз є 3 випуски, приблизно 120 людей. І ти випустився 1,5 року тому, десь так, приблизно так.
Приблизно так.
Що є для тебе спільнота алумні? Для чого вона тобі потрібна зараз, коли ти вже от досвідчений розробник, все добре йде на проєкті, ти, в принципі, розумієш, як вчитись, і, як на мене, підходи твої правильні. Тобто ти, в принципі, міг би собі рухатись і далі. Для чого тобі ця спільнота?
Спільнота алумні – це не щось нове. За кордоном є багато різних спільнот, які по-різному називаються, але, по суті, вони плюс-мінус тим самим функціоналом, тому що вони дозволяють людям з схожими цінностями зробити більше і досягнути більшого, якби за великим рахунком.
Угу. Угу.
І круто, що в Україні починають появлятися такі, як перші паростки цієї штуки.
Можеш навести якісь приклади, як на тебе вплинула саме спільнота? От не практичний підхід, не тренінги наші, а саме спільнота. Тоді чи після закінчення програми?
Це можна тільки відчути на собі, для того, щоб це ну, по-справжньому розуміти, що таке спільнота і що вона дає. Можна сказати дуже багато, ну, якби правильних слів, от, але це не передасть то, що, ну, то реальність.
Угу. От ми зустрілися, 2 роки від твого першого кемпу пройшло. Ти побачив людей, які тоді були на кемпі, з якими ти вчився. І інші випускники, ми тут попрацювали кілька днів. Які якісь твої основні відкриття на цьому кемпі? Або нові якісь?
Ну, тут просто зібрані люди з схожим світоглядом, з схожими цінностями, з схожими проблемами, і це дозволяє людям дуже легко сходитись, ділитися якимось досвідом.
А що ти найбільше цінуєш в людях?
Коли людина не старається себе видати за того, ким вона не є, коли от вона чесна.
Угу. Розкажи, що ти робиш, якісь активності на роботі, окрім коду. Тобто, чи ти почав, наприклад, когось менторити, чи проводити співбесіди, або щось таке, якісь додаткові активності на роботі?
Я почав проводити співбесіди. Я, в принципі, якщо до мене звертаються на проєкті з чимось, що потрібно допомогти, то я допомагаю, але це, в принципі, загальна практика там будь-кого, будь з ким.
Угу.
От. Ну, але так, я почав проводити інтерв'юшки.
Які в тебе основні були відкриття, коли ти почав проводити інтерв'ю?
Ти проводиш інтерв'ю і ти прямо вболіваєш за кандидата. Типу, ну давай, <laughs> зроби це.
Угу.
Я не думав, що це так буде.
А було в тебе таке, що коли ти почав проводити інтерв'ю, і коли ти починаєш проводити співбесіди, ну і приходить там людина, наприклад, на позицію сіньора, там або вже умовно сіньор там з 5 роками досвіду, і ти, ну, за старим оцим мисленням, що всі знають, я ні, ти собі думаєш, ну це сіньор, він це все знає, він все знає, як пам'ять працює, як процесор працює, як Java працює. Починаєш ставити запитання, і оця твоя бульбашка, що всі все знають, вона дуже швидко лускає.
Ну, це ти просто, типу, розказав моє перше інтерв'ю, тому що на моєму першому інтерв'ю мене взяли як другого пілота, тому що інтерв'ювали сіньора.
Угу.
Ну, але не з України, тобто інтерв'ю було по-англійськи. І це було саме провальне інтерв'ю з всіх, на яких я був присутній, включно з моїми.
Угу.
Я не чекав, що настільки невдале інтерв'ю буде.
Що ти шукаєш в людях, от коли проводиш інтерв'ю, що є для тебе важливим в основі, а що вже таке якби додається там?
Я можу закрити очі на те, що людина щось не знає чи чогось не може зробити, але то, що для мене важливо, це коли людина робить якісь практичні задачі, щоб вона не лочилася. Вона може не зробити або зробити неправильно, але вона повинна думати в процесі.
Угу.
Прикольно, якщо в людини є якийсь позитивний досвід, коли вона може розказати, що вона розібралася в чомусь на проєкті, або десь комусь помогла, або там зробила щось, чим замовник був дуже задоволений.
Угу.
Тобто це типу такі два моменти, коли я розумію, що з людиною варто працювати, і навіть якщо вона десь чогось не знає, то, в принципі, це швидко можна виправити. Ну, відносно швидко це можна виправити.
Якщо б тобі треба було набирати команду добрих інженерів-дженералістів, тобто ти не знаєш, на який стек вони підуть, на який проект вони підуть, який продукт вони будуть робити, поки що. Тобі треба просто відібрати в загальному добрих інженерів. Там які питання, які теми, на що б ти звертав увагу з технічної точки зору?
Традиційно, ми мусимо звертати увагу на основу. Основа дозволяє тобі розбиратися з якимись новими складними речами. Якщо в людини база є, то їй буде простіше працювати. Якщо в людини бази нема, то їй буде важче працювати і розбиратися.
А якийсь приклад теоретичного питання, але такого не, ну, якого немає, якщо загуглити топ-100 питань по Java чи топ-100 питань. Якісь свої, можеш приклад своїх питань технічних навести?
Технічний рівень людини проглядається навіть через те, як вона відповідає на прості стандартні запитання, які вже всім приїлися, і вони є на кожному інтерв'ю.
Угу.
І тобі вже навіть не потрібно уточняти і давати наводящих запитань, тому що ти плюс-мінус орієнтуєшся вже, що буде далі. І, ну, але можеш задати тут якби таке вже.
У будь-якій незрозумілій ситуації відкриваєш IDE, починаєш писати код. Того я пропоную, щоб ми зараз чуть-чуть щось пописали, поговорили. Поділюся просто з тобою. Зараз проходить набір, конкретно в даний період, проходить набір на програму нову, і я проводжу співбесіди, на яких трохи ми пишемо код. Я хочу показати, з чого я починаю, і щоб ми з тобою поговорили, поробили якісь задачки. І <clears throat> для початку, от взагалі я даю, якщо ти знаєш, в Google Docs, але <laughs> зараз, щоб не витрачати час на Google Doc, ну от, наприклад, перша задачка для розігріву — знайти, точніше, створити метод, який знаходить мінімальне значення в масиві інтів.
Я пам'ятаю, щось таке було дуже давно. Тобто у нас є якийсь масив інтів.
Так, ну метод на вхід отримає масив інтів. Окей, перевірку опускаємо, щоб не тратити час. Дивись, ну тут питань особливо нема. Можна хіба поговорити по алгоритмічній складності, яка складність цього алгоритму?
Складність.
Часова.
Чекай. Ну, якби я забув один. Ну, тобто там, де швидкість буде залежати від величини масива.
Лінійна.
Лінії.
Окей, добре. Часто буває таке, що люди цю саму задачу вирішують тим, що вони сортують масив, а потім беруть перший елемент. Чим це гірше, ніж те, що зробив ти?
Ну, тому що нам потрібно два цикли тоді, виходить.
Окей. Беремо цей метод. І тепер, ну, типу, класний метод, але він дуже обмежений, бо він тільки інти приймає. Якщо би я хотів, наприклад, якщо би я хотів його якось узагальнити, щоб він працював мені не тільки з інтами.
Ну, ми маємо використати дженерики, але тоді array нам якби не сильно підійшов би.
Нехай буде generic, використаємо, і array теж може бути дженериків.
Нам потрібно якось їх порівняти, тобто дженерики, напевно, що мали би щось імплементувати.
Угу.
Там, умовно кажучи, ну, якщо ми хочемо будь-що, то як ми їх будемо порівнювати там компаратором чи яким чином?
По суті, ніби два варіанти. Це те, що якраз про що можна поговорити. Можна передати компаратор як другий параметр, щоб порівняти по компаратору. А можна зробити метод, який буде тільки об'єкти, які можна порівнювати. Ну, тобто, який другий інтерфейс, крім comparable.
Це comparable?
Давай зробимо один з comparable, а другий потім зробимо з компаратором. Тоді, якщо це більше нуля, то current буде більше, ніж result. Тоді треба.
Ну, може навіть таким чином зробити.
Угу. Окей, добре. Тоді давай ще одну штуку. Ну і відповідно тут, якщо у нас тип не extended comparable, то ми не можемо його порівнювати самі по собі. Ми не можемо вирішити, по чому його порівняти. Тут треба передавати тоді компаратор.
Ой, стоп. Ну, ось так.
Так, добре. Тоді ще одну штуку я би зробив так. Так, тобто в тебе, по суті, якби цей алгоритм імплементований вже тут. Цикл і пошук мінімального значення.
Угу.
То тут ти його просто маєш викликати, але тоді тобі треба передати компаратор. Так, чекай, я не той скопійнув.
Почекай, please refactor min 2 using min 3. Call min 3 under the hood. Тобто це в нас min 3, а min 3 under the hood.
Угу.
Окей.
Типу, тут все імплементовано, у нас масив є, другий параметр треба просто передати. Ну, давай, ти зможеш зараз це зробити, типу, там простішим способом. А давай компаратор — це функціональний інтерфейс, він два параметри на вхід, то спробуй його тут просто лямбду імплементувати.
Від цю саму логіку треба, типу, порівняння через compare to. Цю саму логіку просто ти окремим компаратором передаєш.
От.
Так. Окей. І тепер ідея тобі зразу підсвічує, що це можна замінити на статичний метод natural order. І, ну, я далі, наприклад, ще прошу там людину створити типу інтерфейс-компаратор, ну, коли ми це, наприклад, пройшли, і реалізувати там метод natural order. Ти можеш взяти типу простий mean і попрацювати з ним якісь такі речі, і там поговорити про параметризацію типів, про контракти, comparable компаратор, про функціональні інтерфейси, про якісь складніші там дженерики і так далі. І, ну, типу, можна дивитись на те, як людина думає, не обов'язково знати. Ну, тобто, знаєш, типу, я ніколи не очікую, що, ну, наприклад, навіть ти починаєш писати, там є якісь нюанси. Я ніколи не очікую, що людина сяде, типу, і все напише. Але можна поговорити про це все. І можна поговорити, а що там всередині, а чого natural order, а типу, функціональний чи нефункціональний інтерфейс. І дуже прикольно якраз в таких задачках в коді провадити оцей процес інтерв'ю, знаєш. Ну, типу, можна собі говорити, і можна багато говорити, але коли ти відкриваєш код, починаєш писати, воно все дуже швидко повертається до практики, і ти, типу, конкретно або ти там розумієш якусь штуку, або не розумієш. Того я рекомендую навіть обговорення якісь краще вести на базі коду.
Зазвичай, коли люди ходять на інтерв'юшки, то це просто, ну, знаєш, як на екзамен, типу список predefined питань, вони від інтерв'ю до інтерв'ю повторюються, ну, типу, як вроді як вивчив там і пішов.
Угу.
Але основне це якби не ті питання, які ти, по суті, вчиш від інтерв'ю до інтерв'ю, а сама практика.
Так. Ми сьогодні потренувались трохи.
Ну, якщо це можна так назвати.
Я розумію, що оцей елемент, типа камери і час і так далі, воно трохи вибиває з колії, але anyway. Тобто важливо те, що ми щось трохи пописали і поговорили. Скажу кілька слів якихось на завершення від себе. Ти для мене приклад гарного і гарної людини, і гарного учня, і гарного інженера. І приклад того, як можна, типу, от там Не вийшло, але окей, вроді можна це робити. Мені дуже ця фраза твоя сподобалась. Ну, вроді можна це робити, тобто після того, як тебе вигнали з роботи, <laughs> типу, в тебе не сформувався висновок, типу, я щось не то роблю, а в тебе сформувався висновок, вроді можна робити. І мені здається, це ключове, що треба людям пам'ятати, і оцей спосіб мислення якраз таки і сформувати, що не, типу, я там зафейлив цей кінець, а я зафейлив, значить, я щось навчився, в принципі, можна робити, і я йду далі. І як, знову ж таки, як показує твій приклад, можна за 2 роки вирости до сіньора, проводити інтерв'ю, працювати, отримати від цього задоволення. Просто треба працювати. Тому тобі бажаю продовжувати йти по висхідній траєкторії і щоб все було добре.
Ну так, дякую. То в тому є велика і твоя заслуга, і результат формується як день за днем. День за днем по чуть-чуть.
Дякую.